Вітаю, друзі! Мабуть, найдорожчу монету із номіналу десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було продано на сайті віоліті. Заходимо в розділ нумізматика, монети України для обігу та пробні. Шукаємо лот, назва десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, магнітна. За лотом слідкувало триста тридцять шість людей. Виставлено на торги сьомого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого. Бачимо, монета в неймовірно красивому та колекційному стані. Продавець додає чіткі фотографії реверса монети, гурт, аверс, а також вага. Бачимо, вага в нормі два сорок два грама. Лот було продано, зроблено шістдесят чотири ставки сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року. За ціною, ви собі уявіть, вісімдесят тисяч три гривні. Матеріал монети – нержавіюча сталь. Грошова одиниця гривня. Вид монети. Кількість лотів одна штука. Стан колекційний. А більше дорогих та рідкісних монет ви можете купити чи продати на сайті віоліті. Посилання на сам лот залишу в описі до цього відео, а також в коментарях. А якщо вам буде цікаво глянути відео про саме цей різновид, в чому є особливість та чому така ціна, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я відзніму другу частину. Дякую усім за увагу, бережіть себе, слава Україні, героям слава!